Усім самий величезний, величезний привіт. Ми з вами в магазині Юск. І сьогодні я покажу тільки найкращі товари в магазині Юск зі знижкою до 60%. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. Величезне вам спасибі. Хочу розпочати огляд із ось таких крісел. Зараз вони також зі знижкою. І ось таке у смужку зараз 5,5 тисяч гривень. Озвучувати ціну стару, тобто регулярну ціну я не буду, а буду оголошувати тільки та, що зі знижкою. Ось таке по 5 тисяч, також зі знижкою. Пам'ятаю, оці крісла купували на Миколая, здається, чи на Новий рік, вже не пам'ятаю. Дівчата, дуже багато крісел продалося, я пам'ятаю, за ними навіть черга стояла. Я навіть якось консультанта запитав Юску, кажу, скільки ви ж то сьогодні крісел продали? Каже, оце вже 19 по рахунку. 3,5. А знижка більше ніж 50% на оце таке пухнасте. Таке по 5 тисяч. До речі, якщо є у вашому магазині, у вашому юску якісь виставкові зразки, якось це крісло, завжди звертайте увагу, тому що це дуже хороша економія. І ось таке велике, це, можна сказати, для принцес, це для королеви 9 тисяч гривень зі знижкою. І новинка, яка нещодавно з'явилась в магазині Юск, це ось таке волохате крісло по 7 тисяч разом із ось таким пуфіком. Ви прийшли змучені з роботи, можна відпочити буде, поставив сюди ноги. Ціна таких столиків, вони продаються в комплекті 2 штуки, 1500 гривень. Чесно кажучи, бачите, світиться там лампа. Я думав, що це ваза, коли вона стояла на витрині, але тепер бачу, що це світильник. Ціна ось такого кавового столика 3250. Софа ліжко 15 тисяч гривень. А оце хочу сказати, що це новинка. Нещодавно вона з'явилася в магазині Юск. Ось така сіра канапа, вона розкладається. Її ціна 11 тисяч гривень зі знижкою. Хочу подивитися ось цей бірюзовий розкладний диван. Можна сказати, ну, софа ліжко хай буде. 9500 подорожчало. Я його купував давніше, ще давніше, давніше, за 7,5 тисяч.
Ось така, як вона, банкетка, да, називається банкетка. Дивіться, вона дійсно дуже крута і хороша. Сюди можна поскладати свої капці, <laughs> свої черевики. Вона зараз 5 тисяч, ну і що виставковий зразок, тут ніхто нічого з нею не робив. Її ціна 5 тисяч гривень, і вона мені сподобалась. Тут ще такий пуфік, щоб сідати, взуватися. Тут можна поскладати свої всякі креми для взуття, да? Ложки, там ще щось. І, до речі, дуже хороша, 5 тисяч гривень, так її ціна 8. І ось хто не хоче виставковий зразок, можна придбати за 6 тисяч гривень. Дуже багато різних пуфів, пуф, да, правильно, пуфів. <laughs> Пуфи. Різні-різні можна придбати те, які вам подобаються. Навіть є до такого крісла овечка, ось така 3,5 тисячі гривень. І хочу ще ось такі показати вам. Також зверніть увагу, зараз знижки на тумби під телевізор. Ну, зараз такі телевізори випускають, знаєте, як за розміром є, як оця тумба поставити, <laughs> такі величезні телевізори. Ось така 7 тисяч гривень. А ось таку можна придбати за 4 виставковий зразок. Тобто виставковий зразок ви купуєте за 4 тисячі гривень. А запечатаний 4,5. Ось така також 4,5 і виставковий зразок тумба під ТВ 7 тисяч гривень. Акція на письмовий стіл 4,5 тисячі гривень. А ось такі зараз можна придбати зі знижкою 50%. 3 тисячі гривень. Ще є шухляда. Ось такий буде трішки дорожчий, 3250. Тут вже дві шухлядки. І ось такий трішки зовсім інакший, можна сказати, простіший. Дерево, метал. 1750, завжди низька ціна. Навіть не метал, а меламін. Написано, що меламін. Так, ну і тут же такі більш, можна сказати, професійні для комп'ютерів великих. Добре, ходіть подивимось на столи, кухонні столи та кухонні крісла. Ще з цієї сторони забув вам також показати деякі крісла. Крісла гойдалка в акції по 6 тисяч гривень. 3,5 ось цей гарний біжевий. Ось ці по 3 тисячі. Ось такий бархат сірий 3 тисячі і біжевий також зі знижкою 3 тисячі.
Знижка 50%. Це вже такі серйозні. От я хочу таке крісло, щоб було ось такий ще пуф. Точніше, крісло в мене є. Хочу ось такий пуф, щоб був схожий. Ну, добре, це так, на майбутнє. Добре, ходіть далі, подивимось на столики кухонні. Виставковий зразок, ось такий стіл кавовий, 1500, був 3300. А ось і ця лампа, що я говорив, я гадав, <laughs> що це ваза. Ціна такої лампи, 15 номер, де ж вона, 15? А, ось 15, ціни немає. Ні, це теж не то. Який це? Ну, 15-й. Не бачу я ціни на цю лампу і не можу в коробці знайти також. Дуже класна така приліжкова тумба. Бачите, я вже її давніше показував, як тільки вона з'явилась в магазині Юск. А сюди можна складати постіль або ще щось. Відкриваєте. І тут дуже багато місця, щоб помістилося. Ставити, бачите, біля ліжка. Досить хороша штучка така. Також на ній можна сидіти. 4250 зі знижкою зараз. Так, ну і тут ми вже з вами сказати можна, на кухні. Ось такий стіл по 6 тисяч зараз зі знижкою. Можна придбати стільці ось такі по 1500, тобто знижка 50%. Схожий на цей жовтий стіл, ось такий білий, ціна його 5500, трішки дешевше. І стільчики по 1850. Взагалі краса, прозорий стіл, але дуже багато в коментарях писали, що теж мріяли про такий стіл, але коли купили і поставили його, то сказала би, комусь віддам за дурно, безплатно, тому що постійно мити, постійно ляпанці, постійно порох на тих столах, але мати таку красу треба доглядати. 12,5 зі знижкою. І зараз покажу також ціни на ось ці стільчики, що стоять біля цього столика. Сам так, стіл 12,5, стілець 3750 зі знижкою ось цей. Обідній 1850 сірий і білий 2150. Ось вони стоять.
Самий такий, мабуть, найдешевший, можна сказати, по фінансах 3,5. Ось такий невеличкий столик. І стілець дерев'яний 1350. Якщо у вас кухня маленька, саме оцей стіл, мабуть, і може підійти на кухню. Показую ціну, вона завжди низька ціна. І схожий на оцей дерев'яний є точнісінький такий самий, тільки в білому кольорі і з білими стільчиками. Цей набір, цілий набір стіл та 4 стільчики 10 тисяч гривень. Знижка 60%, розпродаж триває. 900 гривень подушка ось така, вона йде меморі, висока, продається в коробках. До речі, в Юску дуже багато різних подушок меморі. Є ось така, щоб вам була добре для шиї, для голови, також зі знижкою. Зараз вона 800 гривень. Також продається в коробках. Завжди наголошую, що ви можете прийти, взяти оцю чи оцю подушку і піти лягти там, де стоять, лежать, точніше, матраси, там, де зона з матрасами. Можете лягти і полежати, чи зручно вам, чи незручно, і потім придбати. Подушка штучне наповнення 800 грамів, розмір 50 на 70, 800 гривень. В кого алергія, можна використовувати ось таку, це серія Gold. Ось така 475 гривень, надзвичайно м'яка-м'яка. Хто любить ось такі подушки, також 50 на 70, щоб були м'якенькі, 475 гривень. Із цієї ж серії можна придбати зараз ковдру. Ціна ковдри 1650 гривень, тепла, зі знижкою 50%. Килимки у ванну кімнату, розмір 70 на 1,20 м, це вже такі більші, серії Gold по 650 гривень, вони йдуть прогумовані, це найкраща якість в магазині Юск. Також можна придбати серії Gold трішки менші за розміром по 325 гривень. Це також знижка 50%, кольори в асортименті, розмір 50 на 80. Якщо я не помиляюсь, це новинка килимки в магазині Юск. Ось такі пудрові по 300 гривень, 50 на 80 розмір. Трішки інакші по 400 гривень. Ну а від цього килимка я взагалі в захваті. Дивіться, який він гарний і красивий. Ціна його 900 гривень зі знижкою.
800 гривень такі, розмір 60 на 90. Це також новинка в магазині Юск. Ось такі волохаті, прогумовані. Це серія також іде Gold, розмір 50 на 80. Ніжно-біжеві і такі, можна сказати, як сірі. Також серія Gold килимочки 50 на 80 по 500 гривень зараз в акції. Вони не тоненькі, досить грубі. І низ також бачу прогумований. Є, звичайно, трішки дешевші, по 325 гривень. Також багато різних кольорів. Ну що, скоро буде новий, щось нове буде, тому що як приходить весна, в Юску, звичайно ж, з'являється новий декор, нові квіти, нові горщики, вази. Це все трішки пізніше обов'язково вам покажу. Поставили зі знижкою ось цю вазу. Вона була, пам'ятаю, по акції 450 гривень. В акції була, а тепер завжди низька ціна 300 гривень. Досить цікава. У мене стоїть, хто вже бачив, на задньому плані, на моїй поличці жовто-блакитні квіти. Букети ось такі. Дуже багато різних свічок в магазині Юск. Знижка 50% на штучні рослинки. Ваза у вигляді равлика 550. І завжди звертайте увагу на поличку ось такою смужкою, де намальовані відсотки. Тут завжди можна придбати щось з хорошою знижкою. Тобто розпродають товари минулих акцій.
Теж досить така цікава ваза. Дуже проста, але водночас цікава. Дивіться, яка тут, бачите, дірочка <laughs> для одного букетика, а два вже не поміститься. 550 гривень. Також дуже великий вибір сідушок, подушок, сідушок на крісло. І завжди звертайте увагу на подушки, яку ви хотіли придбати колись, але вона була дорога, без знижки. Зараз можна придбати її зі знижкою. Вашу улюблену подушку 275 гривень ось така. Вони в різних кольорах. Розмір 40 на 40. Новорічні також вже поставили на розпродажу 300 гривень і ось такі по 250. Чесно кажучи, ще можна довго ходити і показувати цікавого всього в магазині Юск, але це вже буде іншим разом, інше відео. Привезли, бачу, щось нове. Скоро буде новинки до весни, тому чекайте нового відео. Усього вам найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Усім пока.